Багато людей запитують мене, чому я взагалі обрав копання могил своєю професією. Навіщо обирати таку депресивну і моторошну роботу, коли я міг бути майже ким завгодно? Чесно кажучи, я ніколи не розумів відрази до цієї сфери діяльності. Смерть – це те, з чим ми всі стикаємося в той чи інший момент. Це єдина визначеність у житті, то чому ж ми так її боїмося? Для мене смерть – це прекрасний перехід існування з однієї площини в іншу. Для мене велика честь допомагати дарувати спокій померлим та їхнім близьким. Якщо у когось, дивлячись на цвинтар, мурашки по шкірі бігають, то для мене це місце миру і спокою. Так було до сьогоднішнього вечора, до того, як я дізнався правду, що ховається під землею. Я працюю на кладовищі Хемлок-Хілл, одному з найстаріших і найбільших кладовищ у Північній Америці. Тут понад сто тисяч могил, деякі з яких датуються кінцем тисяча сімсотих років. Тут є справжня історія, як над землею, так і під нею. Однак, здається, що навіть сильні світу цього мають межі, оскільки на кладовищі не вистачає місця, і для поховання близьких залишилася лише невелика ділянка біля задньої стіни. Мені доручили копати могилу для одного з наших останніх мешканців. Цього чоловіка дуже любили і поважали в громаді. Він був велетенським чоловіком зі зростом сто вісімдесят сантиметрів і вагою понад сто сорок кілограмів. Труна була більшою за деякі автомобілі, тому проста могила глибиною два метри не підійшла б для нього. Цього серпня ми переживали рекордну спеку, тому копати вдень було б фактично смертним вироком. І я вирішив поховати його у відносній нічній прохолоді. Відносно це правильне слово, тому що я все ще рясно пітнів, навіть просто керуючи трактором, щоб викопати могилу. Коли я викопав задовільну яму в землі, я вирішив зробити перерву, перш ніж приступити до роботи з лопатою. Я дістав сигарети і тільки но запалив одну, як відчув на собі чийсь погляд. Щоб задовольнити свою цікавість, я озирнувся, щоб переконатися, що я справді був сам. На багато метрів навколо не було жодної живої людини, лише мій нещодавно померлий друг. Я подивився на величезну труну і відчув, що на мене дивляться очі зсередини. Я опустив погляд на сигарету і засміявся. Не суди мене, це ж не я у труні. Ми всі колись опинимося в ямі, тож яка різниця, якщо я потраплю туди трохи швидше? Я викурив рештки сигарети і ковтнув води. Зітхнув і знову подивився на труну. Я бачу, ти поспішаєш у свій новий дім, мій друже. Я скоро закінчу роботу, і ти відправишся спочивати. Я кинув свою куртку на землю біля трактора, бо навіть після заходу сонця було надто спекотно, щоб носити її. Я поставив драбину на край ями і вімкнув прожектор, щоб освітити місце розкопок. Я взяв лопату і почав повільно спускатися в могилу.
Повільно, але впевнено я почав вирізати квадратну яму пристойного розміру. Це була найбільша могила, яку я коли-небудь копав. І, чесно кажучи, я відчував гордість. Однак, коли я встромив лопату всередину, один з моїх найгірших страхів ожив. Я натрапив на кишеню пухкого ґрунту, і земля піді мною почала обвалюватися дуже швидко. Я чув, що таке траплялося під час археологічних розкопок, і це часто закінчувалося трагедією для копачів. Ґрунт навколо моїх ніг почав швидко руйнуватися, і я запанікував. Я встромив лопату в землю, але не минуло багато часу, як земля також проломилася, і я опинився в повному обвалі. Я закричав і почав хапатися руками за землю, що поглинала мене. Мої зусилля були марними, бо чим більше я боровся, тим слабкішим ставав ґрунт. З останнім стогоном земля поглинула мене цілком. Останнє, що я побачив перед приземленням, було те, як мій прожектор впав з кріплення і розбився, зануривши мене в цілковиту темряву. Я дуже сильно вдарився об землю і, ймовірно, зламав би собі спину, якби не м'яка земля під ногами. Потоки бруду обрушилися на мене, і моє дихання виривалося уривчастими поривами. Своєрідна іронія моєї роботи полягає в тому, що найбільше я боявся бути похованим заживо. Тепер, цієї безмісячної ночі, мене чекала найгірша доля. Однак дивом і милістю Божою печера осіла сама, зупинивши потік бруду. Хороша новина полягала в тому, що я не помру під час обвалу, але погана новина полягала в тому, що я застряг на глибині кількох метрів під поверхнею. І я був у найглибшій частині кладовища, де на багато метрів навколо нікого не було. Я був повністю і абсолютно розгублений. Ні, ні, зі мною все буде гаразд. Я просто покличу на допомогу. Я поплескав себе по грудях і з жахом виявив, що мого мобільного немає поруч. Телефон лежав у внутрішній кишені моєї куртки, яка тепер лежала на висоті кількох метрів наді мною, і була далеко поза межами моєї досяжності. Незважаючи на спеку, я відчув, як по моєму хребту пробігли мурахи. Я просто повинен вилізти і бути дуже обережним. Я повільно простягнув руку і поплескав по землі. Вона була м'якою, але я повинен був спробувати. Від цього залежало моє життя. Кожен дотик моїх пальців зустрічався з брудом, що вислизав крізь них, як пісок у пісочному годиннику. У пісочному годиннику, відповів жорстокий і похмурий голос у моїй голові. Як ти думаєш, скільки падаючих піщинок у тебе залишилося? Я енергійно затряс головою. Ні, я забираюся звідси. Я щосили вхопився за ґрунтову стіну і відчайдушно спробував піднятися. Мої зусилля були винагороджені свіжим душем бруду з поверхні, що обрушився на мене. Я запанікував, але, на щастя, злива була короткою. Захоплений в одній зі своїх найкращих могил. Як тобі така іронія долі? Ти вирив її для себе.
Жахливий голос насміхався, і я затулив вуха руками і похитав головою. Заткнися, зі мною все буде гаразд. До ранку залишилося всього кілька годин, а потім мене знайдуть і пришлють за допомогою. Цей жорстокий внутрішній голос насправді мав нахабство сміятися з цього. Сьогодні вихідні, ніхто не прийде тебе рятувати ще кілька днів. Ти сам і помреш тут на самоті. Моє серце почало битися в грудях, як відбійний молоток. Дурний голос мав рацію. Ніхто не повинен був прийти шукати мене ще деякий час. У мене не було сім'ї, яка б помітила мою відсутність. Я справді був абсолютно самотній у цій холодній твердій землі. Я вдарив себе, намагаючись прогнати темні думки. Заспокойся, ти зможеш це зробити. Людський організм може днями обходитися без їжі та води. Мені просто потрібно перечекати, ось і все. Але мій внутрішній демон не заспокоювався. Звичайно, за нормальних умов ти можеш прожити кілька днів без води. Однак у серпневу спеку, не кажучи вже про підземелля, ти справді думаєш, що довго протримаєшся? Пекуче сонце зійде раніше, ніж ти це зрозумієш, і буде готове підсмажити тебе. Так сумно думати, що пляшка з водою стоїть прямо над твоєю головою, але ти ніколи до неї не дотягнешся. Мені хотілося плакати, але це лише ще більше зневоднило мене. Мені хотілося бити стіни і кричати в ніч, але це теж може вбити мене швидше. З яких це пір тебе хвилює, як швидко чи повільно ти помреш? Ми всі опинимося в ямі, тож яка різниця, якщо я потраплю туди трохи швидше? Цього разу я заплакав, і я ридав у непроглядну темряву. Я був в буквальному сенсі в ямі відчаю, з якої не було виходу. Ти зовсім один у темряві, скоро ти станеш їжею для черв'яків. Чи відчуваєш ти їх у темряві, як вони рояться навколо тебе, прокладаючи собі шлях до твоєї душі? Найсумніше те, що я відчував їх. За лічені секунди тисячі й мільйони черв'яків виповзали з ґрунту і повзали по мені. Я буквально відчував, як їхні тільця ворушаться на моїй шкірі. Вони були не самі, о, ні. З пекельних щілин виповзали всілякі плазуни, щоб з'їсти мене. Павуки, сороконіжки та всі інші темні створіння, яких тільки можна собі уявити, кидалися на мене. Я не зміг стриматися і закричав. І я почав бити себе по всьому тілу, і я вдарив себе по кишені і відчув, можливо, єдиний клаптик надії в цій пекельній дірі. Моя вірна запальничка була притиснута до стегна і чекала, щоб її підпалили. Я простягнув руку і запалив її, як різдвяну ялинку. За лічені секунди світло золотого полум'я осяяло замкнений простір.
проганяючи всіх гадів з мого поля зору. Я відчув, як в мені знову зажевріла надія. Думаю, в ту мить я зрозумів, що відчувала людина, яка вперше побачила вогонь. Це була така проста річ, і яку можна було бачити, і все ж таки вона творила чудеса для моєї душі. Що скажеш тепер, демонічний голос, збираєшся зруйнувати і це відчуття? Голос вперше замовк. Я відкинувся назад і якусь мить просто дивився на полум'я. Коли я просунув полум'я далі, то побачив дугу в ґрунті, що вела до іншої камери, і я проліз крізь вузьку арку, відкриваючи все нові й нові арки. Це була не просто діра, це серія катакомб. Тунелі були занадто великими для звичайної тварини, щоб створити їх. Тож, чи були вони природними? Я читав про передпокої, які існують під вулканами, але під кладовищем. Я просунув запальничку далі і побачив щось, що виблискувало в темряві. Спочатку я злякався, що, можливо, це були очі або луска якоїсь змії. Я відчув, як дитячий страх знову охопив мене, і кожна частинка мене хотіла втекти. Натомість я нахилився вперед і побачив, що блиск був насправді деревом, дуже знайомим деревом. Це була труна з вишневого дерева, яку я закопав у землю кілька тижнів тому. Вона належала містеру Тілману з сусіднього Бейкерсфілда. Виглядало так, ніби труна провалилася прямо крізь землю. Я відчув сильне почуття смутку, що охопило мене. Я поховав цю людину, і думка про те, що вона була потривожена, викликала у мене жах. Мені дуже шкода, пане Тілман, ми все для вас виправимо. Я поклав руку на кришку і обережно відкрив її, бажаючи віддати йому шану. Але те, що я побачив, викликало у мене тваринний страх. Мабуть, правильніше було б сказати, що я не побачив, бо тіло зникло. Я запанікував і почав обшукувати територію, боячись знайти його тіло, яке просто лежало в грязюці. Однак на землі не було жодних ознак його присутності. Він не міг так швидко розкластися, це неможливо. Я знову зазирнув до труни, сподіваючись, що мій переповнений страхом розум вигадав його відсутність. Але ні, все, що залишилося, це кілька смужок його похоронного костюма. Страх і відчай знову охопили мене. Мені дуже шкода, що так сталося. Я закрив очі на свій нечестивий вчинок, коли відірвав пошкоджену частину труни і вийняв смужки тканини. Я обмотав клапті навколо шматка дерева і підпалив його, зробивши імпровізований факел. Смолоскип освітив переді мною найстрашніше, що я коли-небудь бачив. Навколо стояли інші труни, які я поховав за останні місяці. Всі вони були примусово відчинені, у деяких дверцята звисали з петель. У всіх, куди я міг зазирнути, тіла були повністю відсутні. Хто міг це зробити? Прошепотів я в темряву. Бербаланк.
Повільно прошепотів у відповідь жахливий внутрішній голос. Це було майже так, ніби він боявся слів, які він говорив. Це були слова, яких я не розумів, проте вони здавалися мені знайомими, до болю знайомими. Я просунувся вперед і оглянув труни. Відсунувши одну з розбитих кришок, я побачив те, що виглядало як довгі і глибокі сліди кігтів, які подряпали дерево. Я відсахнувся назад і глибоко задихався. «Бербаланг», – повторив голос. Я не мав жодного уявлення про те, звідки ці сліди, і значна частина мене не хотіла це з'ясовувати. Однак, якщо там були тунелі, можливо, один з них вів назовні. Це була моя єдина надія на цей момент, тож я мусив йти далі. Я повз, здавалося, кілометри, і чим далі, тим більше питань виникало. Звідки ці тунелі? Вони проходять під усім кладовищем, під усією округою, під цілою країною. Однак були два питання, які мучили мій розум більше, ніж будь-які інші. Що забрало ці тіла і навіщо? Ці тунелі були надто складними і незвичними для збирачів органів, а особливо для некрофілів. Хто б став докладати скільки зусиль замість того, щоб просто пройти через верх? Питання, яке ти маєш задавати, що залишило ці сліди від кігтів? Цього разу я вирішив проігнорувати голос, бо були питання, на які я точно не хотів отримувати відповіді ні зараз, ні будь-коли. Земля йшла під ухилом, і це мене непокоїло, бо я хотів піднятися вгору, а не спуститися вниз. Я похитав головою, бо зайшов надто далеко і мусив йти далі. Коли земля опускалася, температура підвищувалася. Крім того, в повітрі з'явився неприємний запах. Запах був неприємний, але не незнайомий. Я заплющив очі і коротко помолився, щоб цей запах не був тим, про що я подумав. Кожен могильник, кожен гробар добре знав цей запах. Це був запах гниття, запах смерті. Чим далі я йшов, тим сильнішим ставав запах, поки не став майже нестерпним. На додаток до спеки і смороду виникла нова проблема. Прямо перед собою я почав чути низку звуків. Я з усіх сил намагався зрозуміти, що я чую. Це було схоже на звук картону, який повільно розривають рукою. Був також відтінок води, ніби картон занурювали у воду перед тим, як розірвати. Я не хотів знати, що це за звук. Я просто хотів вибратися звідси. Будь ласка, повернись до могили, поки ще не пізно, благав внутрішній голос. Цього разу він звучав цілком виправдано, з острахом і турботою. Я ніколи в житті так сильно не хотів погодитися з цим голосом, але сумнівався, що зможу знайти дорогу назад, навіть якщо спробую. І я повинен був йти вперед, незважаючи на холод, що пробігав по моїх кістках. І я просувався вперед і мало не помер від жаху.
коли побачив, що хтось рухається прямо переді мною. Я повільно підняв смолоскип на тремтячих руках. Полум'я освітило джерело руху, і мені довелося затулити долонею рот, щоб стримати крик. У світлі смолоскипа стояло створіння з невимовних кошмарів. Його зовнішній вигляд видавав лише найменші ознаки людського. Шкіра була чисто білою, наче ця істота ніколи не бачила сонячного світла. Голова була обрамлена вухами, схожими на вуха кажана. Обличчя було сповнене гострих кінців, що створювали враження шипів, які ось-ось вирвуться на волю. Його очі були абсолютно молочно-білими, і я одразу зрозумів, що він сліпий. Він був одягнений у чорну подерту тканину. Це був похоронний костюм. Чийсь похоронний костюм. Зрозумів я в одну мить, і потреба закричати знову накрила мене. На руках у нього були довгі кігті, які були тісно пов'язані між собою і виглядали дуже міцними. Вони схожі на пазурі борсука. Ось як він зробив ці тунелі. Не вірячи своїм очам, подумав я. Крила. Ця істота мала крила, прикріплені до передпліч, як у кажана. Однак, незважаючи на жахливий вигляд, мене більше занепокоїли його дії. Звір тримав останки, і як я міг лише припустити, покійного пана Тілмана. Істота підняла свій набір кігтів і зробила швидкий рух, відрізаючи ногу Тілмана. Те, що він зробив далі, переслідуватиме мене до кінця мого життя. Його щелепа розчахнулася, оголивши кілька десятків гострих, як бритва, зубів. Він схопив ногу Тілмана і почав з незвичайною легкістю заштовхувати її собі в горло. Що сталося з його ногою і куди вона поділася, і я не міг навіть думати про це. Істота зробила жувальні рухи і зціпила щелепи, перш ніж перейти до наступної кінцівки. Бербаланг! Цей жахливий внутрішній голос сказав ще раз. І в ту ж мить я наповнився абсолютною ясністю. Я знав, що це за жахлива потвора. Моя бабуся виросла на Філіппінах, і вона розповідала мені історії та фольклор своєї батьківщини. Історія, яка завжди лякала мене найбільше, була про Бербаланга. Це був жахливий упир, який полював не на живих, а на мертвих. Безсмертна істота, яка харчувалася трупами. Хоча він віддавав перевагу мертвим тілам, але у важких ситуаціях харчувався і живими. І як довго ця істота жила тут, під нашими ногами, скільки жертв я поклав у землю для нього, скільки століть ми давали йому нескінченний шведський стіл з мертвих тіл.
Але шведський стіл закінчувався, чи не так? Кладовище досягло своєї межі, і незабаром запаси їжі закінчаться. Чи відважиться він тоді на свіже м'ясо? Від жахливого усвідомлення я голосно зітхнув, і істота відреагувала. Вона кинула їжу і почала принюхуватися до повітря. Я похитав головою. Ні, ні, він не може мене відчути, не тоді, коли навколо панує запах смерті. І я сказав собі, благаючи, щоб це було правдою. Потвора продовжувала принюхуватися до повітря, підбираючись все ближче і ближче. Воно простягнуло пазуристі лапи, обмацуючи місцевість навколо себе. Істота припинила пошуки в декількох сантиметрах від мене, і я з полегшенням зітхнув. Істота повернула голову набік у хворобливій людській манері. Вона була схожа на допитливу дитину. Його голова висунулася вперед, і він випустив пронизливий крик з усіма цими кажанячими рисами, і як я навіть не подумав про ехолокацію як метод, за допомогою якого він мене міг бачити. Істота знала, де я, і кинулася на мене. Не роздумуючи, я замахнувся своїм саморобним ліхтариком прямо в морду істоти. Звір відсахнувся і почав відмахуватися від полум'я. Я не збирався стояти і спостерігати, чи вдасться йому це зробити, і побіг геть. При згасаючому світлі полум'я за спиною я ледь-ледь міг розгледіти склепіння тунелю. Покладаючись на інстинкт, я побіг назад до нори з такою швидкістю, на яку тільки був здатен. Позаду себе я почув ще один з тих жахливих криків. І я зрозумів, що потвора вже майже наздогнала мене. Ця істота мала перевагу, це були його володіння, його лігво. І я лише молився, щоб у мене було достатньо сил. З темряви пролунав гучний крик, і задню частину моєї литки пронизав гострий біль. Кошмар наздогнав мене й порізав ногу, але це був лише поверхневий поріз. Я відставив ногу назад і відчув, як моя ступня зіткнулася з кістлявою мордою потвори. Я шкутильгав так швидко, як тільки міг, поки тварюка намагалася прийти до тями. У мене був один шанс покінчити з цим. І тільки один. Випадково, чи, можливо, волею долі, я розгледів кімнату, до якої увійшов. У тьмяному світлі літнього світанку, і я побіг з усіх сил і зупинився над відкритою могилою. З глибини темряви я почув, як упир набирає висоту. Добре, що він прийшов, і я не дозволю йому більше нікому заподіяти шкоду. Я востаннє подивився на темно-синє небо. Чого б я тільки не віддав, щоб ще раз відчути прохолодний вітерець перед смертю. Тепер це не мало значення, бо це був мій кінець. І я зупинився на тій крихті мудрості, яку зібрав за роки копання могил. Ми всі колись опинимося в ямі. То яка різниця, якщо я потраплю туди трохи швидше? Істота вискочила з темряви на мене, і його кігті виблискували у світанковому світлі, готуючись розірвати мене на тисячу шматочків. Це був момент, якого я чекав.
Я з усієї сили стиснув обидва кулаки, врізаючись у крихкі стіни печери. Я відчув, як земля здригнулася навколо мене. Я простягнув руки вперед і обхопив ними істоту, використовуючи силу, дану мені від копання сотні могил. І я притиснув демона до свого тіла і примусив нас обох впасти на землю. Зверху на нас обрушився бруд і каміння, поховавши все під своїм невблаганним тиском. Моя неминучість нарешті настала, і я відчуваю, як сповзаю в інший світ. Однак в той час, як моє серцебиття слабше, серце Барбаланга залишається спокійним. Воно вижило в моїй пастці і вичікує. Я лише сподіваюся, що моє тіло зможе слугувати йому в'язницею достатньо довго, поки він не помре від голоду. Я лише сподіваюся, що моя жертва не була даремною.